Так, друзі, вийшов у мене з ладу сифон на мийці. Там уже стоїть євромийка. Їздили в Епіцентр, вартість самого дешевого сто, п'ятсот п'ятдесят гривень. Через інтернет із доставкою мені обійшлося у двісті п'ятдесят гривень. Тобто різниця триста гривень. Так, така моделька. Фірма Zegor. Ну, і зараз <clears throat> буду збирати. Сифон мінявся, коли ставили мийку. Це більше десяти років. І сам пластик уже від миючого засобу став, став хрупкий. Ну і появились тріщини, і мийка почала текти. На жаль. Так. Так, друзі, тримаємо так трошки пластик новий. То. Так. Сифон йде із переливом, тобто у верхній частині мийки встановлюється. Так, у нас тут ще різні. Ага, бачите, як, друзі, положили дві прокладочки. Я зараз подивлюся.
Получається, що під пряму у нас тут буде отака напівкругла. Тобто, бачите, так уже поставили. Тобто оця нам не підійде, підійде ця, з яким заокруглена частина. Ну, воно ж, звичайно, йде універсально. Так, друзі, не так роблю я. Тут, здається, буде просто надягатися. А нижня частина у нас буде йти таким чином. Тут трошки не так. Тут є трошки менша і більша частина. Ну, я, друзі, при вас це роблю, <laughs> не збирав я. Не готувався, тільки подивився комплектність, чи вона така прийшла, того що зараз варіантів багато. Так, ну, тут зрозуміло. Тепер у нас буде кільце сюди.
Ну, до речі, тут, друзі, є схема. Так.
Так, друзі, ну тут вже трошки був, ну, частину я змінив, тому що нижній почав текти. Тобто в мене залишилась тільки верхня частина сифона. Ну, зараз що? Зараз буду відкручувати. Не знаю, як воно піде, тому що не відкручувалось дуже давно. Ну, точніше, із моменту, коли воно було встановлено. Ну, друзі, напрочуд відкрутилось без проблем. Дуже цікаво. Я трошки аж здивувався, якщо бути чесним. Ну що, друзі, від'єдную. Зараз верхню частину ще. Так, ну тепер дивимося, яка тут конструкція. Так, у пластику у нас буде закладна.
Так. Тут вроді би зрозуміло. Гаєчка буде прижиматись напряму, і потім в неї буде вставлятися вже сам, сама сітка, яка не дає важким частинкам проникати. Так, ну тепер задача Друзі, бачите, вже тут болтик більшого діаметра, вже треба старий ставити. Ну що, прийнято рішення ставити стару. Вона, в принципі, не зношена. Це абсолютно ні на що не, не вплине. Ну, але бачите, зараз і резинку поставлю.
Звичайно, друзі, можна було отвір трошки більше зробити, але я не захотів. Тим паче деталька не зношена.
Так. Так, ну можна перевірити.
Друзі, чорна це герметик. У мене не було просто білого кольору, то вийшов такий. Ну, все. Можна вимикати. Ось така новенька у нас. Фіксатор такий гарний. Це коли ви набираєте водичку, вона стоїть. Ну, тепер дивимося знизу, чи не буде ніде сочитися. Ну, друзі, все. Все супер. Ну, такі, друзі, така установка. Так що нема тут нічого складного. Із інструментів у нас тільки хрестова отвертка, плоска отвертка, пласкогубці, герметик по бажанню. Ну, штатні кільця, вони, в принципі, м'які. Тільки в отому, в отій резинці вона вже така була більш старіша, то я там примінив герметик. До цього рівня вона майже ніколи вода не буде доливатися. Ну, це якщо ви забудете закрити і вона підніметься, то перельється. Тільки в цьому випадку. Так що, друзі, ставте лайк, підписуйтесь, повторюйте, не бійтеся, того що вартість установки заміни сифона коштує немало грошей. В наш час ці гроші з кожним днем стає все важче і важче заробити. Тому, друзі, розраховуйте на свої сили. Все, до нових відео.